Україна планує невдовзі виробляти сім далекобійних ракет «Фламінго» на день, пише Associated Press. Їхні журналісти отримали ексклюзивну можливість завітати на один з заводів, які виготовляють цю зброю. «Фламінго» здатні вражати військові об'єкти не тільки на європейській частині Росії, а й навіть на Уралі. Нині в секретній українській компанії Firepoint, що об'єднала експертів з різних сфер, які раніше не мали досвіду в оборонній галузі, виготовляють приблизно по одній ракеті щодня. Президент Володимир Зеленський каже, що наразі «Фламінго» – найуспішніша ракета, яка є в Україні, і скоро вона піде у масове виробництво. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Який контингент українських збройних сил має залишитись, це важливий елемент, зокрема і наших домовленостей щодо ряд напрацювань уже частину ми також сьогодні розвиваємо в тілі.
На початку тижня міністр оборони України Денис Шмигаль підтвердив існування сенсаційної далекобійної ракети «Фламінго» на озброєнні в української армії, оскільки більшість міжнародних партнерів відмовляються надавати Україні далекобійну зброю, ці крилаті ракети українського виробництва мають важливе значення для української оборони, пише Associated Press.
Два принципи, запроваджених президентом Build in Ukraine або виробляти. Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
І ось західні журналісти отримали ексклюзивну можливість завітати на один із секретних підземних заводів української компанії Firepoint. Саме там виробляються і ракети «Фламінго» з дальністю у понад три тисячі кілометрів, і дрони, здатні долати до тисячі шістсот кілометрів.
Ukrainian weapon production is a huge guarantee of Ukrainian independence, and not only Ukrainian, Ukrainian independence, but also European independence and um, European safety of the whole continent, because
Виробництво української зброї – це величезна гарантія як незалежності України, так і європейської незалежності та європейської безпеки на всьому континенті, тому що зараз Україна тримає цей бар'єр і, скажімо так, експортує безпеку іншим країнам, які стоять за нею.
Запуск десяти-п'ятнадцяти ракет «Фламінго» по якомусь з військових заводів в глибині Росії може бути серйозним викликом для російського ве пе ка, пише бі бі сі, адже дальність у три тисячі кілометрів дозволятиме Україні діставати цілі у всій європейській частині Росії і навіть на Уралі та Татарстані. До слова, від російського кордону до Єлабуги та Іжевська, де виробляються шахеди, менш ніж півтори тисячі кілометрів. Україна і зараз може добивати до цих об'єктів далекобійними дронами, однак бойове навантаження «Фламінго» більше тонни вибухівки набагато перевищує ударний потенціал безпілотників.
the maximum range is three thousand kilometers confirmed, with an accuracy of fourteen meters uh, to target on distance.
На максимальній дальності у три тисячі кілометрів «Фламінго» може вражати ціль з точністю до чотирнадцяти метрів. Максимальна швидкість – дев'ятсот кілометрів на годину.
Uh, the maximum speed is nine hundred kilometers per hour.
Крейсерська може змінюватися. Вантажопідйомність – тисяча сто п'ятдесят кілограмів.
Uh, the cruise speed can vary, and this I will not disclose.
Спочатку була тонна, але потім ми знайшли спосіб її трохи збільшити.
Uh, and the payload capacity is in the moment one thousand one hundred fifty kilograms.
А загальна злітна вага ракети – шість тонн. Вона запускається за допомогою твердого ракетного палива і оснащена турбореактивним двигуном нашого власного виробництва, а також твердопаливним ракетним прискорювачем також нашого виробництва.
It was one thousand in the very beginning, uh, but then we found a spot how to enlarge it a little bit. And the overall envelope uh, of the missile is six tons.
Компанія Firepoint з'явилася після повномасштабного вторгнення. Спочатку тут робили недорогі безпілотники. Якщо два роки тому об'єми виробництва сягали тридцяти одиниць на місяць, то зараз це вже близько сотні дронів на день, каже технічна директорка.
There was no once uh, a situation where by accident uh, F P one had hit a civilian infrastructure.
Жодного разу не було ситуації, коли б наші дрони випадково влучали в цивільну інфраструктуру. Завдяки цьому дуже зручно планувати місію, робити її безпечною та дуже точною.
Therefore, uh, it is very convenient uh, to understand how to plan a mission, uh, to make it safe and to make it very precise.
Також наші дрони у п'ять разів дешевші за шахеди, але можуть летіти трохи далі і мають більше корисного навантаження.
And also it's uh, five times cheaper than
Спочатку Firepoint закуповувала навігаційне обладнання для своїх безпілотників на Заході, але невдовзі Росія змогла впливати на їхню ефективність за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Тому Firepoint розробила власне програмне забезпечення, і тепер українські розробки стійкі до російських ребів. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.